Вітаю! На телеканалі Лтава ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску: вулицю Першотравневу асфальтують, чи почистішало у кременчуцьких підвалах та про свято Благовіщення, яке відзначаємо вже завтра. Не перемикайте. Кременчук почали асфальтувати. Від сьогодні запрацював асфальтний завод, і шляховики-ремонтники одразу приступили до відновлення асфальтобетонного покриття вулиці Першотравневої. Роботу комунальників бачили і Кременчуцькі новини.
Сьогодні після зимового простою відновив свою роботу асфальтобетонний завод. Запуск виробництва особисто проконтролював міський голова Віталій Малецький. Мер ознайомився з технологічним процесом вироблення асфальтової суміші та потужностями підприємства. Впродовж зміни завод здатний виготовляти 320 тонн асфальту на добу. Готову гарячу асфальтобетонну суміш вантажівками доставляють на ділянку, де ремонтують дорожнє покриття. Сьогодні робітники шляхового ремонтно-будівельного управління асфальтували вулицю Першотравневу. Впродовж двох попередніх днів комунальники виконали підготовчі роботи для проведення ямкового ремонту. Фрезою видалили пошкоджені ділянки асфальту. На зміну фрезі вийшла асфальтоукладальна техніка.
С этой техникой легче, чем старыми катками. Сенсорное управление, нажал, все само поехало, да? Как режим работы? Вот в такое время днем тяжело работать, да? Водителям не всегда понимают.
Бывает, что на свежий асфальт заезжают, им объясняешь, ну, того же делаешь.
Ремонтникам доводиться працювати в умовах жвавого транспортного руху. Водії на роботу комунальників реагують по-різному.
Ой, разные есть, как и везде, и плохие, и хорошие. И матом пошлют, и спасибо скажут, разные везде.
Складно працювати сьогодні?
Не, хорошо, погода позволяет, нормально. Сегодня у нас охрана стояла, копы новые, так что нормально.
Допомагаємо, щоб...
Да, допомагайте, бо водії не завжди, там хтось хоче проїхати.
А відгуки автомобілістів власне про ямковий ремонт наступні.
Давно пора, задоволені.
Работу видно, одним словом. А как будут последствия, сколько эта дорога выстоит, сколько она выдержит. Если все сделают так, как полагается, конечно, что будет она стоять долго. Спасибо этим руководителям новым, что делают хоть какие-то сдвиги, изменения.
Термін експлуатації відремонтованого покриття залежить від кількох чинників.
Проблема есть сейчас угол Пролетарской, Первомайской, там возле тысячи мелочей. То, что делали в прошлом году. То есть этот участок высыпался, по сути, зимой. Почему это произошло?
Если нет основания, дорога стоять не будет, это раз. Второе, Очень жесткая зима. Такой зимы я не помню. Когда минус 20 и плюс 10.
Тому комунальники домагаються надійності ямкового ремонту якісним дотриманням технологічних процесів. Крім того, керівник міста наголосив на необхідності відновлення пандусів на тих автошляхах, де проводять дорожні роботи.
Пандус, вот мы стоим, здесь вот плитка тротуарная, это был подход. Вот такие вещи, ну, не должны быть. Это центральный переход, на котором весь, по сути, город переходит. Надо восстановить и сделать его или плитка, или асфальт аккуратно.
На цій ділянці дороги роботи планують завершити за 2-3 дні.
Минулого тижня перевірка чистоти кременчуцьких підвалів була невтішною. Керуючі компанії міста «Добробит» та «Житлорембудсервіс» пообіцяли власними силами виправити ситуацію. І вже сьогодні презентували кременчуцьким новинам результати своєї роботи.
Двомісячник чистоти впевнено крокує Кременчуком. Ще минулого тижня стан підвальних приміщень багатьох кременчуцьких будинків був плачевним. Зрозуміло, що до підвалу заходиш далеко не кожного дня. Але це не виправдовує ті купи сміття та бруду, які ми там побачили. За власної ініціативи керуючі компанії «Добробит» та «Житлорембудсервіс» вирішили виправити ситуацію.
Был задействован весь личный состав дворников для очистки подвалов жилых домов. В дальнейшем, я думаю, что это не входит в тариф, но мы будем всячески в планы ставить, как-то помогать городу в очистке подвалов.
Вичищати підземелля кременчуцьких будинків вийшла і бригада «Житлорембудсервісу».
Виконали прибирання приміщення підвального на цьому будинку. Було задіяно 9 чоловік двірників, це бригада, підсобних працівників, плотника. Було вивезено 4 машини сміття. Надалі ми плануємо виконувати ці роботи постійно.
Як саме попрацювали у підвалах, можете переконатися самі. Пропонуємо переглянути, як було і як стало. Вартість послуги прибирання підвалу не входить до тарифів обслуговування, але керуючі компанії вже не вперше безкоштовно прибирають підвальні приміщення. Проблема засмічення підвалів полягає, власне, в самих мешканцях. Знаходяться такі люди, які зносять та викидають туди сміття та непотріб. Тож, якщо ви дійсно бажаєте жити у чистому та цивілізованому місті, почніть з себе.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів робочу зустріч із керівниками банківських установ та закладів аптечної мережі Кременчука. Спілкувалися про подальші перспективи двостороннього співробітництва між владою та бізнесом, а також про участь колективів банків і аптек у двомісячники чистоти і порядку та загальноміському суботнику.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький впевнений, що відповідальність кожного кременчужанина полягає в його турботі про благоустрій міста. Зовнішній вигляд установи позначається на її іміджі, а також демонструє повагу власника до свого клієнта. Ошатний вхід, благоустроєна територія, пристосовані сходи для користування клієнтів з різними фізичними можливостями, добре оформлений інтер'єр приміщення – все це вказує на рівень соціальної відповідальності суб'єкта господарювання.
Люди гуляють по вулицям, люди відпочивають після робочого дня і хочуть бачити естетичне, красиве місто.
В ньому дуже багато залежить від того, як власник відноситься до свого, до своєї кав'ярні, до свого магазину, до своєї аптеки, до свого банку, до свого відділення державної установи. Від цього формується уявлення людини про світ.
Попри звинувачення недоброзичливців у формалізмі двомісячника чистоти, варто погодитися, що прибирання територій та їхній благоустрій зробили Кременчук більш охайним і чистим, привабливим і комфортним містом. Банкіри і аптекарі пообіцяли зі свого боку підтримати традицію. Те, що від них залежить – побілка бордюрів і дерев, догляд за територією, висадка на клумбах квітів – все буде зроблено. Під час зустрічі також обговорили можливості і перспективи відкриття нових аптек і терміналів у віддалених мікрорайонах міста – на Ревівці, Раківці та Лашках. Віталій Малецький пообіцяв, що такі ініціативи підприємців обов'язково будуть розглянуті і підтримані міською владою.
Сьогодні відбулось засідання комісії з питань найменування об'єктів міського підпорядкування, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у місті Кременчуці. Розглянули пропозицію кременчужан щодо перейменування вулиці Пролетарської.
На засіданні члени комісії розглянули 10 звернень від громадян. Перше питання стосувалось пропозиції встановити пам'ятну дошку із прізвищами загиблих кременчуцьких пожежних, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Дошку воліють розмістити на фасаді будівлі пожежного депо 14-ї пожежно-рятувальної частини. Цю пропозицію члени комісії підтримали одноголосно. Також на фасадах ПТУ номер 22 та 18-ї школи відкриють меморіальні дошки загиблим бійцям АТО Дмитра Андрусенка та Дмитра Шевченка. Окрім того, поступило звернення від жителів провулку Степана Бандери. Мешканці хочуть перейменувати провулок Бандери на провулок Осінній. Мовляв, вулиця їхня не досить упорядкована, аби носити прізвище українського героя. Це питання члени комісії розглянуть окремо. Докладно з'ясують причини для перейменування, врахують думку усіх жителів. Далі розглянули пропозицію встановити меморіальну дошку відомому українському науковцю Юрію Левенцю.
Академік Левинець зробив визначний внесок у розвиток вітчизняної політичної науки, історії політичної думки в Україні. Він є одним із засновників вітчизняної етнополітології, автором, співавтором та редактором понад 100 наукових праць. Свідченням високого наукового авторитету Левинця стало обрання його академіком Національної академії наук України, президентом Української асоціації політологів. Прошу проголосувати. Хто за?
Така рекомендація.
Рекомендація, да.
Разом з тим, деякі громадяни пропонують перейменувати вулицю Пролетарську на вулицю імені Кузьми Скрябіна. На це члени комісії зазначили, що будуть розглядатись і інші запропоновані назви.
Сьогодні є пропозиція Скрябіна, були пропозиції Героїв Небесної Сотні, були пропозиції змінити Михайла Грушевського, і воно було на 50. Тобто можуть виникнути інші пропозиції. Тому давайте просто повернемося к тому, ну, розкладу, який ми раніше з вами визначали.
Виставимо потім на сайт, і коли буде у нас ініціатива, подивимось на думку громади, обговоримо громадським обговоренням на цих вулицях, які ми з вами визначимо щодо перейменування, і потім повернемося в комісію, вже визначимося пропозиціями далі на сесії. Я думаю, що це питання, ми думаємо, що до 21 травня треба визначитися.
Вчора ввечері у селі Дзержинське Кременчуцького району загорілася господарча споруда. Мешканці викликали рятувальників, на місце події направили кременчуцьких пожежних ДПРЧ-14. За 30 хвилин вогнеборці ліквідували пожежу. Пряма мова далі.
При прибутті підрозділу було видно, як вогонь з прибудови перекидається на допоміжну споруду. Вмілими діями рятувальників пожежу через 30 хвилин вже було ліквідовано. Внаслідок пожежі вогнем було знищено прибудову повністю. Причина та збитки на даний момент встановлюються. Ми закликаємо господарів будинків приватного сектору не спалювати суху рослинність у вітряну погоду та поблизу будинків і споруд. Запасайтесь первинними засобами пожежогасіння.
Відповідно до указу президента України, в нашій державі 8 травня оголошено Днем пам'яті та примирення. Відповідно, 9 травня – Днем перемоги. Сьогодні у міськвиконкомі секретар міської ради Юрій Гриценко провів засідання оргкомітету з керівниками управлінь та відділів щодо спільної організації заходів до Дня перемоги. Про що говорили та що вирішили, дивіться далі. Традиційно місцем проведення урочистостей з нагоди Дня перемоги визначили меморіал «Вічно живим». До цієї дати тут заплановано завершити облаштування майданчика гранітними плитами біля стели, а також гранітних сходів. У планах також розмістити біля меморіалу військову техніку. Надійшли пропозиції від членів оргкомітету і посилити патрулювання піших поліцейських біля пам'ятника воїну-визволителю, розташованому у сквері Олега Бабаєва.
Мы же его реконструировали, там как раз вот эта аллея Героев Советского Союза есть. Вот много играет детишек, молодых мам, и лазят по этим памятникам. Вот кто отвечает, надо как-то приучить, чтобы дети не лазили по надписям. Вот тут вчера дочь Героя Советского Союза говорит, стоит, возмущается, говорит, вот мой папа Цыплухин и так далее.
У закладах освіти напередодні свята заплановано провести уроки мужності. У шпиталі для інвалідів війни, бал для ветеранів, зустріч поколінь. Мають також обстежити та впорядкувати усі міські пам'ятники, обеліски та кладовища. Урочистий загальноміський концерт, присвячений Дню перемоги, проведуть 6 травня в міському палаці культури. Безпосередньо 9 травня будуть організовані гуляння і у парку Придніпровський. Де і кого частувати солдатською кашею, організатори пообіцяли вирішити якнайшвидше. Вже до 15 квітня має бути розроблений загальний план заходів відзначення у Кременчуці Дня перемоги.
Заходи, які сплановані до 9 травня, будуть традиційно вже зараз проводитися і управлінням культури, і управлінням освіти, молоді, згідно з планом, який є. Цей план ми до 15 квітня узагальнимо, і він буде, безумовно, доведений до всіх ветеранських організацій, і ви будете знати, де хто задіян, де хто виступає, які школі, які заходи.
Завтра за православним календарем Благовіщення. Це велике свято відзначається на честь радісної новини про зачаття Дівою Марією Сина Божого. В народі кажуть, що на Благовіщення птахи гнізда не в'ють, дівчата коси не плетуть. Це, мабуть, найпоширеніше, що чули про Благовіщення пересічні кременчужани. Тож, як правильно провести цей день та яке значення він має, розкаже моя колега Марина Корнійчук.
День Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з найголовніших свят у православному календарі. Воно свідчить про те, що Діві Марії з'явився Архангел Гавриїл і сповістив їй про прийдешнє народження Ісуса Христа.
Це свято радісне для всіх людей, тому що якраз це є початок, можна сказати, спасіння віруючих християн. Месія, який народився від Діви Марії, прийняв на себе наші гріхи і викупив через хресні страждання, очистив нас від гріхів.
В день Благовіщення православні не займаються хатньою роботою. Не можна прибирати, шити, в'язати, прати. Усі важливі справи варто перенести на наступний день.
Багато людей кажуть, я сьогодні нічого робити не буду, буду вдома просто відпочивати. Це неправильно, тому що в цей день треба прийти до Бога, до церкви або провести своє життя в цей день більш духовно, присвятити цей день Богу і прославляти Пресвяту Діву Марію, що вона виконала цю велику місію на цій землі.
Цього року Благовіщення припадає на четвер, а це означає, що більшість городян знаходитимуться на своїх робочих місцях. Чимало людей працює прибиральниками і швачками і тому будуть виконувати свою роботу. Але, за словами священнослужителя, у такому випадку це аж ніяк не вважатиметься гріхом.
Праця – це не гріх. Коли людина має таку можливість не працювати, то вона повинна прийти до храму і присвятити своє життя своєму духовному життю, своїй душі. Якщо людина обов'язково повинна бути на роботі, то працювати – це не гріх. Вона і на роботі може проявити свою духовність, свою любов до ближніх.
Кременчуцькі дівчата найкрасивіші. Весна радує містян своєю теплотою, а чоловіків – чарівними образами по-весняному привабливих жінок. Весняні замальовки у наступному сюжеті.
Після попереднього досить прохолодного тижня весна досить несподівано м'яко обійняла собою Кременчук. Інколи вона різким вітром раптово уривається. Та сьогодні, як птахи, голосить назустріч сонцю. Вже другий день поспіль у місті панує по-справжньому тепла та сонячна погода. Але крім погоди зігрівають серце і привабливі місцеві дівчата, які полишили свій зимовий гардероб до наступного снігу. Чарівні вже по-весняному одягнені кременчужанки насправді вражають. Це підтверджують і чоловіки.
Девчонки сейчас очаровательные. Чувствуется, что пришла весна. Оживают, природа оживает и вся молодежь.
А вони і кроме весни красиві завжди. Девочки всегда красиві.
Он, например, девушки еще в курточках. Очень обидно, действительно, что в такую погоду. Ну а те, которые действительно уже ходят по-летнему, очень радуют не только мой глаз, а, конечно же, всех парней Кременчуга.
І традиційно кілька слів про погоду. Завтра впродовж дня буде сонячно, без опадів. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 10, вдень плюс 14, плюс 19. Сонячного вам настрою та лише позитивних емоцій. Побачимось завтра у цій же порі на телеканалі Лтава. На все добре.